У нас сьогодні в Moji Pops свято. Па- Паті.
Привіт.
Привіт, Каролінка.
А це що?
А я не знаю. Це Pet House.
Вгадайте.
Це ж хатинка для песиків і котиків.
І це котики, і без.
Угу. Ой, там з піняти в тебе відпала паличка, її треба вчепити назад.
Це все таке красиве. Це мені Миколай подарив.
Миколайчик подарив стільки багато всього.
Тут, тут ніби їсти дають.
Угу.
Тут так, е, така от е, хатка, ніби сідаєш, тут спиш, дивишся в віконечко.
Ясно. А тут ще цілий набір всього, так?
Так, але, але ще я не з тої колекції. Знаєте, хто тут такий?
Ня.
Це з мультиків Супер Стінкс.
О, що тут там у нас знаходиться? Тут якісь футболісти є в тебе. Футбольна площадка. Тут якесь, не знаю, море.
Це злодій.
А, той злодій великий, та? Так, це в нас спуски. Спускатися з качельки. Це в нас хатка. У нас є качелька без качель.
Так.
<laughs> Качелька без качель. Кароліна завжди знімає з тих качель ножки. Тортик. Буде день народження в когось моджі попсиків?
Ем, зараз я вам скажу в кінці.
Я їм поставлю. Отак, добре. Скажеш в кінці в кого день народження, тож паті з днем народження.
Я.
Переноска для тваринок.
Дивись, він вже хоче ремонтувати.
Хоче ремонтувати? Ну, хай ремонтує, добре. О, а тут, бач, є з тим логотипчиком.
Нас, нас один улюбленець вже появився.
Угу. Оце прикольний мотоцикл Moji Pops. Так, тут аж обов'язково, якщо ти хочеш на день народження, то треба карточку запрошення.
Привіт, що ти робиш? Я ремонтую. Як легше.
Так, тут Кароліна ще на вулиці знайшла камінь і принесла його. Це що за камінь?
Це, е, це при- принести спеціально до мочепопсів, що це ж була ніби ем, така от величезна куля, де там на місяці стоїть і падає.
А, це метеорит?
Так, метеорит.
Угу. Коротше, Кароліна знайшла метеорит.
Впав метеорит такий класний. Він впав е, на динозаврів, потім оця от штука покотилася до нашої хати.
Угу.
Цей камінь лежав, і він, він е, цей відпав від, від е, такої штуки. Це камінь куска е, Ем, цей, то, що падає з неба.
Метеорит.
Метеорит е, від, відділив один кусок і він залишився.
Угу. Бачите, він, напевно, попав в атмосферу, згорів і тільки оцей кусочок залишився з метеорита, так?
Угу.
Ясно. На тобі ще друзів Моджі Попсів, будеш їх викладати.
Привіт! Що ти робиш?
Он є pinata.
Я дивлюся, як речі можна купляти.
Так. Дивись, тут то вже друзі сходяться всі на вечірку. На тобі лимончика.
Привіт, Лимончик!
Песик прийшов.
Зараз буде день народження в когось.
Пецхаус. Так, вон тобі ще подарунок принесли духи.
З днем народження! З днем народження!
То що, привітали вже?
Тебе буде день народження?
А що подарили? Метеорит?
Стоп. Ем, я хочу дещо сказати тобі.
Дракон.
Хочу тобі дещо сказати.
Кажи.
Це, це літуча миш.
Літаюча мишка, ясно. Я спочатку думав, що це дракон, а це кажан.
Це просто кажан. В тебе буде день народження. Вони кажуть, в кого буде день народження. Це в тебе буде день народження? Ні.
А в кого?
Це в тебе буде...
Може, це в кепки буде?
Може, це в тебе буде день народження? Ні. Ей, Павчук, це в тебе буде день народження? Ні. Це в тебе буде день народження? Ні. Це в тебе буде день народження?
І що, то ні в кого день народження не буде?
Це в тебе буде день народження?
Коротше, ми ще іменинника не знайшли.
Ні. Це в тебе буде день народження? Ні. Це в тебе буде день народження? Ні.
Дивись, а друзі всі прибувають.
Це в тебе буде день народження? Ні.
Хтось їх позапрошував.
Це в тебе буде день народження? Так! Це, в- це в цього.
Знайшли це в кого такого? А, то це ж цього мопеда день народження, та? І скільки йому виповнилось рочків?
Ага. Ем, е, чотири з половиною.
Чотири з половиною. Клас. І він же робить паті на чотири з половиною рочків. Так, а дивись, друзі ще їдуть і їдуть.
Юху, паті веселий.
Там когось, хтось лице загубив. Зараз ми йому вернемо. На. Лице загубило плаття.
Ей, хто мене штовхнув?
О.
Не може бути.
Вернули.
Це хто? Хто, хто мене?
Дракончик.
Ой, хто велосипедика штовхнув.
Ще песик.
А головний це лимончик головний. Він буде купляти, е, він буде купляти майданчик.
Лимончик головний. Угу. То може то в його хаті паті проходить, та?
Ні, він буде купляти всякі різні парки для людей.
Від качельки от знайшов. Треба зремонтувати. Хто там з них має зремонтувати?
Отут, а воно буде куплятись.
Ясно, он прийде той містер Ремонт і зремонтує. Чекай, у нас тут ще якийсь... Вон є пец, дивись, літаючий динозавр, де тут пеци мали бути.
Воно за склом то, що загорожене.
Угу. О, містер Ремонт, дивись, має такі плоскогубці. Все, ними зараз буде робити ремонт. О, і ще тут є в інструментах молоток, якщо треба буде. Тут з піньяти ще в нас є ж сюрпризи.
Тут такий парк.
На, це в піньяту заховай. Це будуть сюрпризи.
Добре.
Це будуть сюрпризи цукерочки.
Та, молоко ще в нас тут там мілк є. Хтось отримує кубок чемпіонів. Так, тут яєшня, яєшня паті. І ще якийсь малюночок, якісь вишеньки.
А це ставлять біля pinata, де там скільки, скільки цукорок падає і скільки і які продукти падають.
Картина. Угу. У нас в будинку є ліфт, так що можна кататися скільки хочеш. Є в нас ліжка, тільки дуже мало їх. Є крісла, тортик, супер-пупер подарунок тут. Хочете дізнатися, що в подарунку? Давайте відкриємо. Чи ще не будемо відкривати?
Е, будемо відкривати
Ну давай, відкрий подарунок, давай подивимося, що ж там знаходиться. О, там листи!
листи.
То кожен приносив відкритку та і вітав.
Так.
Клас. Там такі малесенькі листи, бачите?
В кожного, кожен тримає свою ем, записку і читає свій віршик.
Ага, ясно.
Це тобі, це тобі,
Клас. Коротше, ці листи прийшли ось там от на пошту, і Кароліна їх зібрала в подарунок.
це тобі.
І кожен зараз буде читати свій лист.
Кожен свій віршик. Ти розказуй.
Читай, що там.
Гарно, гарно гуляє собі, сонце світить у світі в краю. Оце її віршик.
Угу. А це хто в нас такий віршик гарний прочитав? А, це, це хомячок, та?
Угу.
Класний віршик. Хто наступний? А ну давайте, хто наступний? Тост буде читати.
Оцей павучок.
Давай, павучок. Що там павучок написав?
Мамо, мамо, я тебе люблю.
Ого, який віршик класний. А давай переходимо до цього зеленого. Що він написав?
Зараз в нього от тільки один віршик.
А, один. Ну, читай віршик. А це хто в нас такий? Ой, якийсь песик чи дракон?
Це дракон. Це дракон, дракон.
Дракон. Ну, читай дракона віршик.
Свято. Принцеса заховалася в великий сад.
Угу. Так, хто в нас ще не прочитав листа? О, а ще не прочитав оцей динозавр. То він якраз і подарив, напевно, того метеорита, той динозавр.
Ні, зараз всі у світі наші люди, вони захищають себе. У нього такий вірш.
Угу. Так, давай я ще качельку зремонтую, бо вона так буде стояти, а ті вже діти, дивися, вже кричать, піщать, б'ються, хто перший буде кататися.
Я перший. Ні, я перша. Ой, ні, я перша. Ні, я перший. Я, ей, ей.
Не бийтеся, дітки. Кожен може стати в чергу і по черзі кататися. Тим більше, що на тій гірці можна кататися удвох.
Інший ти поставив е, догори, е, догори ногами поставив.
А, ну то я не знав, як він там має стояти.
Ті, що з віршиками, не треба їх брати.
А, ті, що з віршиками, вони просто такі митці, та?
Чекаю того пса, хай йде купатися, бо він бігав по вулиці брудний.
Ой, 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 Катя. Ей, Катя впала.
Хто впав?
Катя впала.
Катя впала? Ого. Так, а ти, кажанчик, теж йди спати.
Він не розуміє, чого, м, чого він спить.
Так. Так вони лягли спати, вони змучились з дороги, вони далеко їхали, з іншої країни летіли літаком, щоб попасти на це паті. А хтось буде нарізати торт. О, кавун, ти будеш на нарізці торта. О, помада, а ти йди туди. Ти будеш там відповідати за красу, будеш всіх малювати. Так, а ти, павучок, на ліфті. Вмієш їздити, вмієш павутину пускати, так що давай. Так, а ти, великий суперсінкс, слідкуй, щоб ніхто тут не сварився і не бився. Он маєте ще знаряддя праці, от, і можете ще якусь гру придумати.
Він, він буде огороняти, ем, вся, він буде огороняти таку хату всякими різними улюбленцями.
Майданчик. Угу, ясно. Тут ще якийсь суперсінкс теж хай йде кататися.
Зі столом.
Все, всі йдуть кататися. А це ведучі, та?
Дуже часто. Так, цей заходить.
Аніматори. Так, ми одного забули, дивись, він заховався. Так, ти стаєш самий останній.
Самий останній, бо він був вредний.
Угу. Вредний був, тому став самий останній. Так, аніматори є. Ну все, запускай цілу ту шеренгу. Туди на майданчик.
Примірюй розмір.
А, тут ще міряють розмір, тобто висоту, чи підходить по розміру на майданчик.
Так, можна, заходь.
Хто малий, того не впустять, так поняв.
Кого, в кого два роки, кому можна. Примірюй розмір, тобі не можна.
Все, тобі не можна. Він. Е, мені не можна, я так хотів на паті. Е. Все, їдь додому. Бжжж. Можеш тут вдома побути, подивитися з вікна на паті.
Можна, заходь. Вау, як тут красиво. Не, не підходить розмір. Є один рочок.
Один рочок йому? Ой, ні, то ще замаленький.
Кам- каміння, каміння, забирай.
Забирай каміння. Все, забрав каміння. Давай того метеорита. Я тут поставлю того метеорита.
Метеорит його забрав.
Все, і хай він його тут бавиться. О, як він бавиться, дуріє з тим метеоритом. Все. Запускає їх всіх на паті.
Примірю розмір.
Хай б'ють ту піньяту нарешті і їдять тортик.
Підходить. Підходить. Заходь.
Все, всі в зборі, всі в зборі. Павучок малятко на ліфті. Так, хтось тут купається, духами прискається, а хтось просто біля каменя там бавиться і коктейлі п'ють. Все, свято розпочинається. Все, паті. Паті на хаті. Ну що, будемо переходити до піньяти?
Так.
Давайте, друзі, будемо бити піньяту.
Але ти розкладеш їх в круг. Я хочу, щоб вони всі стояли в рядок.
А, всі в рядок і чекали, коли випадуть цукерки, потім будуть бігти і битися.
Рядок. Дивися, це Кароліна. Оце Кароліна там стоїть.
Угу. Спайдермен.
Спайдермен Кароліна.
Та, а це хто?
Це Максим.
Максимчик. Це.
А оце це Дарина.
Так, а це хто?
Це, це Гордій.
Такий синенький. Гордій. А цей жовтий хто такий? Вуф-вуф.
Це зараз подумаю.
Такий сильний хтось.
Марко.
Марко. Вау. А шапочка хто буде?
М, Шапочка буде ем, зараз. Кого ж там я ж бачу?
<laughs> Кого ти ще бачила?
Тих, тих.
Які там ще є колеги в тебе?
Ем, е, ще одна Мілана.
Ще одна Мілана, добре. А зайко?
Зайко?
Хто буде зайком?
Ем, зайка буде. Ем, зараз подумаю. Тимофій цей.
Тимофій зайчик буде. А помадка хто буде?
Тож, а помадка? <laughs> А помадка буде цей хлопчику.
<laughs> Хлопчиком. Це іменинник, бачиш? Той мопед. Як його буде іменинника звати? М?
М, е, ну, то що я.
Давай назвемо його Дем'ян.
Давай.
Добре. Так, тут ще є зайчик, то якийсь брат того зайчика. Це хто в нас ще тут залишився?
Це брат. Його звати брат.
Брат. Брат два. А це брат три. А це, а це сестра брата по мамі, а це брат сестри по дідові, це брата сестра брата по дідові з бабою, а це брат сестри братовий, а це близнюк брата сестри братового, а це просто братова.
Брат, брат помади.
Так, а це братовий, а це, давайте його сюди ближче поставимо, він самий маленький. Так, і цей теж малесенький сюди буде поближче, бо це вже така якась ближча родина, то вони стоять ближче. <laughs> Так, дракошка теж.
Це, це діти, а це батьки стоять.
Діти. О, це батьки. Вау.
Так, хто в нас буде перший? Так, перший в нас йде привид.
А іменинник буде бити чи ні? Чи він буде тільки цукерки такі збирати і їсти?
Ні, він буде бити, а потім, якщо багато порозлітається, вони будуть це забрати.
Добре, давай я буду тримати. Давай я тримаю, а ти б'єш. Давай. Ай, привид б'є, б'є, не розіб'є. Добре, давай хто там наступний буде бити.
Ем, дракончик, підходь.
Наступний йде дракончик бити, так? Давай, іде бити дракончик.
Ре.
Так, дракончик взяв палку.
Я думаю, що я розб'ю.
Давай, бив, бив, бив. І не розбив дракончик. Добре. Потім до нас прийшов хто там?
Котик.
Котик. Котик буде бити. Ну, давай котик.
Давай.
Котик бив, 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 бив. Не розбив котик. Хто наступний?
Ем, коза дереза.
Коза дереза. Ну, хай да тут коза дереза.
Впав.
Впала коза дереза?
Е, ні, впав, впав тату.
Ні. Впав тато. Ой, то тато, напевно, там якихось коктейлів випив.
Ой.
Коза дереза.
Тепер коса.
Давай. Била, била, не розбила. А давай тепер прийде іменинник.
Нерв.
А ну, чи він розіб'є? Іменинник, ну давай, всі надії на тебе. Ти мусиш розбити, бо ти іменинник.
М, Думаю, що він не зможе або зможе.
Ну давай. Є, розбив, дивися подарунки. Біжіть всі, біжіть, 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 біжіть. О, б'ються тут, та дивися, то, то охоронця аніматора збили з ніг. О! <laughs> Все.
Зараз.
А цукерки хтось дістав, давай, давай, ще я буду, я теж буду участвувати. Все, клас. А я таку цукерку собі знайшов, дивіться, із платтям.
Він кожен буде до батьків приходити.
І до батьків. Все.
Не, не треба було батьків кидати.
Ой, а батьки теж хотіли цукерки? Бачиш, вони ще перші побігли за дітей. І батьки, і діти збились в купу, ловили цукерки, подарували метеорит. Коротше, от і казочці кінець.
А хто слухав, молодець.